Що тут написано японською? Масло? Це кунжутне масло "ґома абура". Я тобі допоможу читати етикетки. Що тут написано японською? Масло? Це кунжутне масло "ґома абура". Я тобі допоможу читати етикетки. Що тут написано японською? Масло? Це кунжутне масло "ґома абура". Я тобі допоможу читати етикетки. Що тут написано японською? Масло? Це кунжутне масло "ґома абура". Я тобі допоможу читати етикетки.